Як бути ефективною нянею та досягати високого рівня стандартів роботи і ставити мету індивідуальну, яка дійсно допомагає бути максимально ефективною, реалізованою, отримувати задоволення від своєї професії. Ми окремий вебінар проводимо для професійного рівня, на якому розбираємо причини вибору професії, у кожної вона своя, роль наставника та формування плану розвитку. Складаємо разом презентацію, як презентувати себе і взагалі в чому ваша унікальність. І говоримо про статус ВІП-гувернантки, лідерство в професії, наскільки це важливо і хто може бути цим лідером. Найголовніше – це зрозуміти, на якому рівні ви зараз і куди ви хочете рухатись. Людина без мети взагалі не розуміє, навіщо вона виконує певні обов'язки, приходить на роботу, да, і не отримує жодного задоволення.